Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. До нас вечірнє надходження. Це офіційний Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль в гарному технічному та кузовному стані. Оснащено бензиновим двигуном об'ємом один літр. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Має передній привід, гарні, гарну зимову гуму та оригінальні титанові диски шістнадцятого радіусу. Є задні парктроніки, тонований. Ось такий приємний міський малолітражний автомобіль. Є галогенове світле, світло, передні та задні протитуманки, омивач фар. Є в нас власником додатково встановлений відеореєстратор, тканинний салон темного кольору. Є ось такі невеличкі плями, але ззаду їздили діти. Це не страшно. Спинка сидінь заднього ряду складається, три підголовники, три пасоки безпеки, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, підсвітка, кріплення Isofix також присутні, є блокування замків задніх дверей, розширені дзеркала для того, щоб бачити сліпі зони. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь, регульоване світло. Є в нас автоматичні стояночні гальма, система старт-стоп, керування аудіосистемою на кермі. Є в нас також круїз-контроль. Оригінальний пробіг сто три тисячі кілометрів. Ось такий штатний дисплей мультимедіа, до якого можна підключити мобільний пристрій, можна підключати A U X, Bluetooth та навігаційну систему. Є підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат, є в нас підігрів заднього скла, кондиціонер. Ну, кондиціонер незвичайний, а клімат двозонний. Є в нас тут мікрофончики сховані, через які можна спілкуватися по програмі Hands-Free. Автомобіль працює тихо, спокійно, ніяких нарікань нема. Все це задоволення ви можете придбати як за готівку в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий. В офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, компанія «AUTOFocus». Чекаємо на вас, приїжджайте та покупайте улюблені автомобілі. До зустрічі, друзі! Ця ластівка чекає на вас.